Доброго ранку вдома! Після сьогоднішнього спілкування з нашою гостею вам точно захочеться прогулятися, причому, можливо, Поділлям. Зустрічаємо гідесу пішого туризму з Вінниці Світлану Гордійчук. Вітаємо в етері «Ранку вдома».
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, у чому особливість ваших піших прогулянок? Точніше, прогулянок з вами.
Е,
Це походи чи екскурсії, чи щось між тим? Будь ласка, деталі.
е, Це походи в першу чергу, е, тому що це такий напрямок, е, як хайкінг. Хайкінг в перекладі е, це одноденний піший похід е, з легким наплічником. Він дуже популярний зараз в Європі. Е, І з елементами це все екскурсії, тому що я не тільки е, вожу, як от ми думаємо, як в Карпатах, да? Ми йдемо по горам, дивимося, милуємося красою і просто йдемо в похід. А це також е, і історія, історія мого рідного краю. Я доношу і розказую, е, які історичні пам'ятки в нас є на Вінниччині. Мене дуже цікавить е, палацова історія. У нас Вінницька область займає зараз друге місце серед всіх областей України по кількості палаців існуючих, тобто тому мені цікаво саме цей момент. Також в нас дуже багато річок. Це в основному притоки Південного Бугу і Дністра. І майже на всіх цих річках знаходяться закинуті млини, деякі більш в нормальному стані, можна подивитися і зрозуміти історію, чому стільки млинів. А, а також от є в нас вже в Вінниці один відновлений млин, який надалі, наразі є кафе і є садибою якраз на шляху Кам'яно-Подоліку.
Угу. А до цього ми ще повернемося. А зараз хочу я дізнатися, чому, на вашу думку, це важливо ходити, гуляти, знайомитись з рідним краєм саме в такому форматі. Що ви чуєте від тих, хто з вами ходить, чому це для них важливо і чому для вас це здається?
В першу чергу, ну, ми всі розуміємо, що зараз у нас війна, і ми повинні розуміти, яка наша історія, тобто історія рідного краю. Я на власному прикладі показую, що, наприклад, кілька років тому назад я взагалі не знала історію свого рідного краю. Буквально от три-чотири роки, як почала дізнаватися. Хоча до цього я їздила Європою, я дізнавалася всю Україну, була майже в всіх областях. І наразі я розумію, наскільки в мене взагалі була відсутня інформація про Вінниччину. І тому зараз я туристів і туристок знайомлю з Вінницькою областю, розказую історію рідного краю, хто тут народився, хто із цікавих історичних персонажів є, які є легенди, які досі існують, особливо про Потоцьких.
Е, тому, м, знайомлю. Е, наразі, м, я не сказала, що це цікаво саме вінницьким людям. Е, в нас, слава Богу, що дуже багато наразі людей, е, які, е, які знайшли відгук, е, у нашого міста, вони переселилися до нас. Це з Харківської області, з Маріуполя, е, з Запорізької області, з Херсонської. І якраз більша частина туристів і туристок саме, е, звідти, і в- їм цікава Вінницька область, тому що вони взагалі раніше подорожували Україною, але от Вінницьку область вони взагалі не знали. Е, їм приглянулося саме місто, і вони такі: о, а ми не знали, що, наприклад, Вінницька область така цікава, і нам цікаво ходити з вами. Тобто в мене з-, наразі десь сімдесят відсотків, е, всіх, е, це в основному В П О.
Угу. А чому саме пішки? Ну, можна ж автобусом сісти, під'їхати до того ж палацу, до того ж млина.
Ви розумієте, зараз такий час, е, що хочеться побачити, м, знаєте, е, е, емоційно відсторонитися, е, від всіх проблем сьогодення. Е, я ось, е, своїм прикладом показую. Наприклад, в мене, е, чоловік в Зе Ес У, і мені легше, коли, е, я йду пішки і якось, е, відсторонююсь від цих проблем, які існують наразі, е, в нас. Е, тобто так само і мої туристи, вони знаходять відгук, е, вони розуміють, що на природі, е, ти ближче до природи, е, підходиш, е, тобі легше стає. Е, така, знаєте, м, наче психологічну рівновагу отримуєш. І зараз я спілкуюся, м, з психологами, які займаються реабілітацією, і вони дійсно кажуть, що природа, коли ти ходиш по природі, це один із безкоштовних, е, напрямків психологічної рівноваги. Не тільки для людей, які вернулися з фронту, а й лю-, людей, які наразі, е, живуть в Україні, тому що ми всі страждаємо, на жаль, від, е, війни.
Тобто тут поєднується і фізична активність, да, це навантаження, яке допомагає психіку врівноважити, і плюс природа, бо можна ж на природу з вікна машини дивитися, але коли ти <laughs> якось всередині цього відчуваєш зовсім інші речі, правильно я розумію?
Е, е, так, ви правильно відчуваєте, але, е, ситуація в тому, що я не скажу, що це прям фізична така нагрузка. Всі чомусь, е, спочатку думають, що ми прям беремо по двадцять кілограм, е, наплічники і йдемо. Ні, ми беле-, беремо легкий наплічник, йдемо і, повірте, хтось потім це називає прогулянку, хтось каже, це похід. Це, ну, для мене це похід, тому що це орієнтовно п'ятнадцять-двадцять кілометрів за день. Е, тобто і кожна людина, в принципі, може пройти цей шлях, якщо нема якихось противопоказань в здоров'ї.
Е, наразі от моя мама шістдесят три роки, вона ходить зі мною, е, вона, м, спортом майже ніколи не займалася, їй дійсно, е, легше, вона до сих пір працює, і вона каже, я після п'яти днів роботи, в мене якісь розвантаження, е, і я розумію, що хоч якась є, е, ну, фізична н-, навантаженість, тобто хоч мінімальна.
Ну, для сучасних містян, які часом одну зупинку хочуть під'їхати замість того, щоб пройти, то це ого-го.
Так.
Ну, давайте поговоримо про ваші серйозні походи. Наскільки я розумію, Каміно Подоліко – це все-таки серйозна така заявка на фізичну активність, але ясно, що і не тільки. Давайте кілька слів взагалі про те, що таке Каміно і що ваш подольський шлях має спільного з, з відомими португальськими, іспанськими цими прочанськими стежками.
Е, н- наразі про само Каміно. Це культурний і паломницький шлях, е, який з'єднує, е, всі європейські, ну, наразі всі європейські, е, м, країни, е, в одне місто Сантьяго де Компостела, е, яке свій час, е, визнало, е, своїм, як, е, знаєте, е, таким, е, апостолом, який захищає цей, це місто, е, Святого Якова. М, і вже багато, е, ст-, е, століть, е, це місто є як взірцем для всіх паломників, які хочуть пройти шлях, щось відкрити для себе. Тому що коли ти йдеш великі дистанції, як от, наприклад, в мене в-, відбулося, е, я йшла і розуміла, що, е, що чекає далі мене, е, які нові ідеї, е, як себе розвивати. Е, тобто кожна людина йде цим шляхом і розуміє, що нового буде чекати її далі. Ем, з-, Вінниця наразі є самою східною точкою офіційною Каміно, е, визнаною, е, в тому році офіційно її признали. І цей шлях був розроблений, е, в кінці двадцять першого року, але, на жаль, із-за повномасштабного вторгнення не можна було офіційно ходити туристам і туристкам, е, цим шляхом. І тільки з двадцять п'ятого квітня цього року офіційно дали дозвіл для того, щоб можна було йти. Ем, також тут була проблема з того, що місця, де можна було ночувати кожну ніч, е, вони, на жаль, були заповнені, е, В П О, а також не було офіційних укриттів. Зараз ця інформація є, доступна і можна ночувати. Е, Сам шлях, е, йде з Вінниці до Кам'янця, і він зараз продовжений. Е, Це двісті п'ятдесят кілометрів, ви йдете, і, і, наприклад, кожні двадцять кілометрів ви можете десь переночувати. Е, я, наприклад, йшла, я могла і тридцять п'ять, і сорок кілометрів пройти в день, е, тому я пройшла дуже швидко. Е, я, наприклад, з Вінниці до Бару з дівчатами пройшла, е, за три дня, а до самого Кам'янця при-, ми пройшли до, е, за вісім днів. Е, і якраз йшли цей шлях, е, втрьох.
Одна дівчина, вона з Києва, Маша Дроздова, а друга дівчина, вона сама, е, теж в чотирнадцятому році переїхала в місто Вінниця, вона з Дніпропетровської області, вч-, навчалася в Донецькому національному університеті, е, і м, Євгенія Рахманова, і ми якраз пройшли цей шлях. І також ми, м, як три, е, дівчини, показали, що це не важко, е, ми можемо, е, ми сильні. І, і, ну, у нас така історія, що в мене, е, чоловік в Зе Ес У, у Маші теж родичі в Зе Ес У, і нам трохи легше було, особливо вони підтримували цей момент, коли ми йшли і казали: дівчата, ви можете. У мене навіть чоловік останніх три кілометри, коли я там йшла, е, до Жванця, це продовження самого Кам'янця, е, Кам'яно-Подоліка, я йшла останніх три кілометри, я в чагарники якісь зайшла, плачу, сижу. Він дзвонить такий: ти що, ти в мене найкраща, давай, піднімайся, йди. Я така, боже, в сльозах, йду вже до цього Жванця. Така думаю, ну оце саме то, як воно повинно бути. Тобто, е, підтримка близьких, які ще й, е, н-, ну, в армії, це саме, саме класне, що є.
Ну, я знаю, що ваш Подільський каміно мав і благодійну складову. Е, На що ви збирали, як ви це придумали і як у вас все це пішло?
Так. Е, е, ми до сих пір збираємо. Ви знаєте прекрасно, що збори зараз дуже важко йдуть. Наразі ми зібрали вісімдесят шість тисяч гривень. Е, нас підтримували як і європейці, так і українці. Е, м, збираємо ми чотириста тисяч, збираємо на інклюзивний автомобіль. Е, наразі, м, Вінниця приймає дуже багато, е, військових для реабілітації, особливо для протезування. У нас є, е, наше, е, Вінницьке протезно-ортопедичне підприємство, яке робить протези. Е, і якраз в цей момент, коли, е, хлопці і дівчата чекають своє протезування, і ви ж розумієте, що протезування, воно не сразу налагоджується, треба якийсь час, щоб людина звиклася, тобто пройшов якийсь час реабілітації. І для того, щоб цей, е, час реабілітації не був, е, просто в палаті, е, ми придумали, що якраз для всіх, е, буде цікаво просто побачити ще Вінницьку область. У нас зараз наразі є в Вінниці, е, екскурсії містом, а ми хочемо, щоб вони також побачили Вінницьку область. Е, і якраз вони побачили ті міста, які хо-, входять в шлях Кам'яну-Подоліку. Тому така прийшла ідея, ідея, щоб допомогти саме, е, в реабілітації військових. Е, і ми вирішили з розробниками Каміно Подоліко, що ось е, таку історію можна здійснити. І якраз ми з вісімнадцятого по двадцять восьме травня йшли, збирали гроші, е, і збираємо далі. І раді за те, що е, туристи Каміно е, от вже офіційно сказали, нам теж будуть нам допомагати, тобто ми будемо збирати. І в липні я знову йду, збираю дівчат. Якраз ідея ця виникла, коли я вже доходила до кінця. Мені багато дівчат написало, що вони дуже бояться йти самі. Е, вони кажуть, мені страшно, я не можу знайти компанію і так далі. І я вирішила, щоб, е, ну, в-, в-, цю проблему вирішити, е, треба просто направити дівчат. От зараз, наприклад, онлайн, е, я веду одну дівчинку, їй допомагаю, вона до Кам'янця доходить з моїми порадами, я дуже рада. А в липні, якраз, е, п'ятнадцятого липня, двадцять другого липня я буду вести з Вінниці до Бару дівчат, десь максимум до п'яти-шести, щоб вмістити оці садиби зелені нашої Вінницької області, якраз з Вінниці до Бару, а потім, якщо буде все х-, е, добре, і своїми знаннями я буду відправляти далі, щоб вони йшли і пройшли свій с-, саме Каміно Подоліко.
Успіхів вам в усіх ваших починаннях і в зборі, е, може, перш за все, е, натхнення на нові шляхи, відкриття і цікавих попутників. Дякую.
Дякую вам, дякую і гарного дня вам.
Навзаєм.
<laughs> Да, добре, до побачення.
До побачення.